Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить. Ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, Віфлеїмські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благосповіщає, зірка вказує шлях мудрецям. До Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну, а ти з чим до ясел прийдеш в час різдвяний? Що ти зможеш Христу принести? Він для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє. Що в поглядах в кожній з розмов ту любов, що в собі меж немає, подаруй йому Марії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши, намовляв, шанувати, бо різдво, це і привід, і шанс. Знову Бога за все обійняти, подаруй в диво віру живу, із Христом неможливе здолаєш і побачиш не раз на те, що в мріях глибоко ховаєш, цар зійшов із небес ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати замовлених у світі, подаруй свої ноги йому, Через тебе Господь, нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії, подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого, тільки зайвого, лиш не мудруй, що принести йому і що дати, Ти, Ісусу. Себе подаруй, це найкращий дарунок на свято.